Чайна церемонія в Японії – це своєрідне дійство, яке нерідко захоплює. І її часто ставлять в один ряд із мистецтвом ікебани, театром кабукі, приготуванням суші тощо. Говорячи про наші традиції чаювання нині, їх складно віднести до розряду церемоній. Якщо ви справжній поціновувач цього янтарного напою, то, безперечно, вам буде цікаво дізнатися його історію. І не лише історію. Також на власні очі ви зможете побачити предмети чаювання давнини. І все це у Лозівському краєзнавчому музеї.
Ідея цієї виставки у нас виникла після того, як група дітей, яка була в одній з наших експозицій, там були представлені от кілька самоварів заселення нашого краю, у них виникло питання, що це таке і яким чином це використовувалось. Ну і потім ми вирішили створити виставку, провести такий інтерактивний захід із показом всього. Дійсно, ми щодня по кілька разів на день, мабуть, зараз п'ємо всі чай, але не замислюємось, звідки це пішло, хто вперше виростив цей чай, звідки він пішов. І таким чином, от, переглянувши свої музейні предмети, тобто експонати, які знаходяться у нашому сховищі, вирішили, що у нас достатньо таких речей, з яких можна зробити таку навіть виставку, що у нас і вийшло. Чай відомий вже кілька тисяч років. Вперше його використовували в Китаї. Китайські імператори це пили, ну, так би мовити, як профілактичний якийсь засіб чи лікарняний засіб. І десь в 17 столітті з'явився він вперше в Росії, як теж дуже цінний він в той час був. Привозили його знову ж таки з Китаю. І виростили вперше, от саме північний чай його вважали теж в Російській імперії, це Краснодарський край, південний берег Чорного моря, от Кавказ, <clears throat> саме у селищі Солохаул на початку ХХ століття, приблизно 1911 році, один із переселенців з України, Кошман, вирішив грузинський чай якось призвичаїти, виростити його на цій території.
На виставці представлена колекція самоварів, чайників, а також різноманітних атрибутів чайної церемонії. Самовар, як символ тепла та домашнього затишку, має різні форми, принципи підігріву і відрізняється за об'ємом. Деякі вміщують всього кілька стаканів, а інші аж до кількох відер.
Власне, самі самовари, от ми, можливо, ще відомі от електричні самовари були, у нас випускалися, мабуть, до 80-х років. А оці старі самовари, які латунні, їх називають часто тульськими самоварами, уральськими самоварами, тому що виготовлялися вони і фабрикою Баташова в Росії, і на Уралі вироблялися. Працювала ця техніка дуже просто, от знімалася верхівка така, всередині, бачите, от заливалася сюди вода, ємність, і друга ємність – це, власне, топка. Тут колошники, розпалювалися дрібні тріски, а потім засипався спеціальний дерев'яний вугілля. І закривалося. Звісно, що там вугілля розгорялося, дим виходив через цей отвір. Якщо це в приміщенні, наприклад, взимку його використовували, значить ставили спеціальну трубу і виводили її чи на вулицю через квартирку. І зверху, от, як бачите, така от річ, ось тут добре видно на цьому електричному самоварі, зверху потім ставили, брали заварничок, відомий нам усім, нагрівали його тут же, щоб він був гарячий, засипали чай, скільки порцій, кілька порцій, і ставили, заливали кип'ятком з крана і ставили зверху, щоб він був весь час гарячий. По мірі того, як чай, а пили чаю багато, ми знаємо, із, наприклад, з того Салтикова-Щедріна, який описує чаювання, по кілька чашок пили за один раз, тобто по мірі того, як треба було, доливали. І причому от за особливістю шума, він шумів самовар, можна було вгадати, коли він вже, ну, тобто знатоки вже знали, коли вода закипіла в ньому. Перші самовари, щось подібне до самоварів, ще було відомо римлянам. Тобто вони подібної форми посудина, але нагрівалася за допомогою розігрітих каменів. Рідкісний експонат, можна сказати, це чайник для переноски кип'ятка от по вагонах. До, я знову скажу, це дореволюційний, як ми вважаємо. Переносили, бачите, його форма конічна, тобто він не розхлюпувався, удобно було наливати пасажирам, які бажали кип'ятку. Також у нас представлені сервізи, в основному це Будянського фаянсового заводу, який, на жаль, вже не працює під Харковом, який у нас велика колекція посуди, зокрема і для чаювання. От одна із цікавих, бачите, чайник. Ручна робота, розписаний. Практичне значення, очевидно, не дуже велике, бо, ну, як бачите, невдобно з нього буде користуватися, але річ як для прикраси, як для досить таки гарна. І кілька таких сервізів представлено у нашій колекції.
Частина експозиції у нас, як бачите, ну, старше покоління знає, що це таке. Це кірагази, примуси і знову такої форми кірагази, тобто прилади, за допомогою яких можна було скип'ятити чай чи взагалі навіть готували їжу. Вони працюють на гасі або керосин, як ми звикли про це казати. Примус теж зараз, ну, мабуть, тільки у колекціонерів можна зустріти такі речі. Чаювання раніше майже завжди було пов'язане із варенням. Тобто споживали, пили чай, заїдали це все варенням, а тому от такий от, бачите, теж дуже цікавий експонат. Латунний таз чи миска така, це саме для варки варення.
Традиції чаювання в кожній країні кардинально відрізняються одна від одної. Так, наприклад, європейці найчастіше чай п'ють з цукром, додаючи в чашку мінімальну його кількість. Солодке ж до чаю вони практично не подають.
Раніше цукор випускався як пісок, відомий нам зараз, але для пиття чаю, чай в прикуску, говорили, з цукром. Тобто спеціальні цукрові голови, які дуже міцний такий, кулеподібної форми були різних розмірів, від кількох сот грамів до кілограмів ці голови. Дуже важко його було колоти, для цього примінялися спеціальні щипці, щоб колоти цей цукор і пити чай, як казали, в прикуску.
Привертає увагу на виставці й велика колекція підстаканників. В минулому це була досить потрібна в побуті річ, чого не скажеш про теперішні часи, де зустріти підстаканники можна хіба що у поїздах дальнього сполучення.
Виникли вони на початку ХХ століття саме в поїздах, тому що поїзд вагон качає, і стакан, звичайний стакан не міг встояти, а він має таке от спеціальне дно, в яке вставляється стакан. Ну, різноманітні, от тут і срібні представлені підстаканники царського ще періоду до 17-го року, і в основному вже алюмінієві, які використовуються, мабуть, і в наш час. Коли ми стали формувати цю колекцію, ну, так, з великим трудом знайшли стакани, от гранчаки, які називають, із Марусиним пояском ще така є народна назва. На жаль, це відходить вже. Цікава історія чайних ложок, якими ми користуємося. Це саме ложечка, яка розрахована на 2 грами чаю. Використовувалася вона зразу провізорами в аптеках для відмірювання якихось лікарств, і тому вона якраз пригодилася для того, щоб відміряти одну порцію чаю, тобто близько 2 грамів, якщо це вона з горою. Навіть чайні пакети, от бачите, різноманітних форм, вони теж відомі досить давно, винайдені англійцями, відомими, так би мовити, знатоками чаю.
Пакети різноманітної форми. Ну, в Англії використовуються, от, зокрема, пакети круглої форми, який лягає на дно, пірамідальної форми, ви знаєте, прямокутної форми, навіть багаторазові пакети є зараз.
Сьогодні чай не п'ють, а скоріше запивають ним солодощі та бутерброди. Раніше ж цукерки продавались, а в подальшому й зберігались у спеціальних скриньках, прикладом якої є представлена на виставці жерстяна скриня, виготовлена приблизно до 1917 року. Доповнюють колекцію цукорниця та ємність для вершків. Варто зазначити, що майже вся представлена на виставці колекція із фонду музею. Тож завітайте до музею і знайдіть для себе те, що зацікавить саме вас.